Вітаємо, дорогоцінні! Я з довгим очікуванням нашої зустрічі, моє серце переповнене вдячності, любові, сили до нашого Господа, тому що Він царює, Він неперевершений, Він не змінився, Він вчора, сьогодні, навіки той самий. І я сьогодні знову тут, щоб поділитися і підбадьорити кожного з вас, сказати, Бог не змінився, Він чудотворець, Він робить свої чудеса, Він великий, Він всюдисутній, Він вірний, Він чудесний, Бог чудес. Бог чудес, я сьогодні засвідчу, наскільки це сила Його проявляється в моєму житті. І так само я вірю, що Його сила, вона проявляється в вашому житті, в вашому здоров'ї, в ваших стосунках, з вашими рідними, близькими. Тому благословінь вам від Господа, миру, багатства, сили і слави, нехай все це проявляється у вас. Мої дорогоцінні, я хочу сьогодні почати з одного місця із Писання, це пророка Ісая, 25 розділ. І я скажу, що того дня скажуть: ось він наш Бог, на нього ми надіялися, і він нас спас. Ось він, Господь, на нього ми надіялися, радіймо і веселімося Його спасінням. Бог наше спасіння, Бог наша радість, Бог наші чудеса. Але я хочу сказати, що завершена робота на хресті, вона вже здійснена. Тому що ми всі пам'ятаємо це місце, коли написано в слові Ісус сказав: звершилося. Він передав потім всю силу і владу нам. Він сказав: ідіть і робіть. Він сказав, ще більше справ будете робити, ніж я роблю. І все це вже в нас є. Але буває так, що довго або занадто довго ми очікуємо, ми проголошуємо, ми говоримо слова: Господь, ти в нас, ми в тобі, але ми не бачимо результатів. І ось що я зрозуміла, я поділюся з цим, це про нашу уяву. Наскільки наша уява, вона може стати, знаєте, тою рушійною силою, отим днем, який ми приблизимо до нашої перемоги. Багато років тому назад я зіткнулася в своїй сім'ї з однією ситуацією, і це відносилося до нерухомості. Я не знала, як тоді діяти, було багато, знаєте, різних кроків, різних сподівань, різних падінь. Я розчаровувалася, мені здавалося, що все це неможливо. Хто знає мою ситуацію, можливо, ви розумієте, про що я говорю. Це було про нерухомість. І от буквально недавно цей день спасіння, який я щойно вам прочитала, він настав. Все вирішилося, Господь проявив себе, тому що я багато років говорила, що моє майно, воно звільнене. І я говорила, що це майно ніхто не відбере, воно буде моїм, воно буде в моєму спадку для моїх дітей. І це сталося. Я радію цьому дню, я славлю Бога, але хочу сказати, що цьому всьому було причетна моя уява, як я бачила, що моя власність, моє майно, воно звільняється.
І я хочу поговорити з вами сьогодні про це, наскільки залежить від вас, як ви уявляєте. Знаєте, не буває такого, щоб ми раз і побудували будинок. Є проєкт, є план, спочатку малюється на папері, спочатку ви це уявляєте, потім ви це проговорюєте, і потім покроково, поступово починається робота. Так само і відбувалося це в моїй ситуації. Я говорила, я робила свої кроки віри, я проголошувала, я казала, що це все належить мені, диявол не має права це вкрасти, і воно сталося. Воно реально це сталося. І я дуже славлю Господа за це. Моє серце настільки вдячно, я хочу поділитися, що це реально в наш час, в цей час, коли говорять, що це неможливо зробити без того, щоб комусь щось заплатити чи ще щось. Це реально. І Бог вивів мене на просторе місце. Написано, що Ісус є двері. Хто входить в нього і виходить, пажить зелену знайде. Я бажаю кожному з вас, щоб ви бачили ту пажить, щоб ваша уява завжди, вона, знаєте, вона працювала на перемогу. Ваша уява працювала на те, що вирішуються всі питання. Почніть сьогодні допускати в свій дух, в свій розум сили думок, ті, які Господь сказав, на будівництво, на ріст. І я одне місце вам зараз прочитаю, верніше, я його зараз нагадаю, я його не готувала, що Царство Боже всередині у вас. Бог сказав, моє царство всередині у вас. А Царство Боже – це радість, це праведність, це мир у Святому Дусі. І поряд, коли пророк Ісая говорив, в 27 розділі є третій вірш, там написано, що твердий духом зберігає глибокий мир, і на тебе вповає Господь. Я хочу сказати, що твердий дух – це те, коли ми не наповняємо своє серце, свої думки тим, що ми бачимо навколо, те, що бачать наші очі, те, що бачить оточення, а те, що говорить про це Господь. Почніть говорити і уявляйте те, що Господь сказав. Знаєте, не так давно я переслуховувала проповідь Ендрія Омака про силу уяви, про нашу уяву, про те, як ми уявляємо наше життя. І він навів приклад про Авраама і сказав, що коли Бог пообіцяв йому потомки, написано, що наскільки зірок на небі, скільки піску на землі, стільки буде твоїх потомків. Хоча написано, він побачив в уяві те, що було, але ще не дійшов. Він відійшов вічності, але він ще не побачив. Але ми всі знаємо, що всі потомки, вони від Авраама. І все насліддя від Авраама. Я хочу сказати, щоб у вас була така уява і довіра Господу, щоб ніякі новини, щоб ніякі, можливо, те, що приходить в ваше життя, випробування, воно не могло вас з місця стронути, щоб воно не могло вас з місця сколихнути, щоб ви довіряли повністю своє життя, свою сім'ю, своїх близьких, своїх рідних. Знаєте, мене зараз просто, я зараз з вами спілкуюся, мене торкається Дух Святий, тому що я знаю, що твердий духом, він може, як написано, зберігає глибокий мир і на тебе вповає. Я молюся зараз, Господь, нехай кожен, хто зараз слухає мої слова, нехай він буде такий твердим духом, щоб він постійно роздумував, як написано, вночі я роздумую про тебе, про милість твою, і ввечері я лягаю, думаю про тебе, і вранці на моїх вустах подяка тобі, Господь. Я молюся, щоб ми настільки наповнялися твоїм духом, щоб наш дух, він просто керував всім, що в нас є. Так, ми живемо в тілі, в нас є душа, але наша душа буде славити Господа і підкорятися духу. І, можливо, ти сьогодні зараз слухаєш мене і скажеш, як мені це робити? Почни тренувати просто те, думай, про що ти думаєш. Роздумуй над тим, що ти думаєш. Не переглядай якісь, знаєш, зараз стрічки, в чому зараз знаходиться майже весь світ. А відкривай Святе Письмо, відкривай Слово Боже, набувайся від нього, напивайся, їж. Нехай ця їжа стане такою, зробить тебе таким міцним, щоб твій дух, написано в слові, став твердим. Твій дух став міцним, крепким, і що вже нічого не зможе поколивати. Тому я зараз прославлю Господа, здійсню молитву, скажу: Господь, благослови кожного, хто зараз слухає мій голос. Тому що ми всього-навсього, Господь, є Твої, наші уста – це Твій голос, який говорить через нас. Нехай все, що не вирішилося до цього часу, ми почнемо вже бачити, як воно здійсняється. Почніть бачити, як ваші діти приходять додому, якщо вони зараз ваші сини десь далеко. Почніть бачити, як ваш шлюб, він просто зміцнюється. Якщо десь уже все десь пірвалося, зруйнувалося, і вам здається, що це неможливо, почни уявляти, що Бог може все зробити і зміцнити. Я молюся зараз за ваше здоров'я, за ваших рідних, близьких. Уявляйте. І не просто говоріть, знаєте, слова «ранами Ісуса Христа я зцілений». Почніть уявляти, як в ранах Ісуса є повне ваше відновлення. Почніть уявляйте, що якщо зараз, можливо, ваше тіло в такій немочі, почніть говорити: Господь, не своєю силою, а Твоєю силою. Не помру, буду жити і говорити діла і справи Господні. Просто ми довіряємо Тобі, Отець. Ми дякуємо Тобі за Твою силу, за Твою велич, за Твою перемогу. І немає меж, тому що Ти сказав через пророка Ісаї, я знову, знову повторю, того дня скажуть: ось він, наш Бог, на нього ми надіялися, і він нас спас, він спасає.
Ось він, Господь, ось ти наш Бог, ми тебе просто прославляємо зараз. На нього ми надіялися, радіймо і веселімося Його спасінням. Я бажаю кожному радіти, веселитися і довіряти Богу, і уявляти свою перемогу вже сьогодні. Благословінь і до зустрічі. Па-па!